Ну що ж, друзі, всім привіт, ми з України. І сьогодні ми починаємо проходження гри Слава Україні! Я повернувся, потихеньку буду знову записувати ігри на цей канал. На початку гри грав гімн України, але я його не включав вже у відеоролик, оскільки боявся, можливо, авторські права. Я трошки вже попробував цю гру що й до чого, тому ми починаємо нову. Сьогодні починаємо нову. Події відбуваються плюс-мінус за часом, тобто ось у нас 24 лютого, напрямки атаки на Чорнобиль, Харків і Краматорськ. Давайте трошки пришвидшимо час. Тут дуже часто будуть всякі вставки, тобто там русский военный корабль, тудим-сюдим, потім як між собою орки ніби спілкуються, переговорюються. І ось уже перша атака на Харків. В бій йдемо. Так. Влаштую засідку на ворожу колону. Два БТРи будуть їхати у нас. Ось отакий М3 МАС. Карл Густав. Я по звуку чую, що вони їдуть звідти. Якщо їх буде двоє, можна трошки їх пропустити. Ось так. Ой, зупинив взагалі час. І, наприклад, отут жахнути. Попав? Ну, хоча б вони зупинилися. Зараз почнуть вилізати. Дуже класно в цій грі, що тут не просто, наприклад, одна атака і ти один раз відбиваєшся, а можна сюди по декілька раз на один бій приходити, і кожен бій буде різним. Давайте ще туди жахнемо. Так, це підірвали, а той... Так, уже дві машини підірвані. Беремо АК-74 і починаємо розвалювати їх. Тут, як в реальному бою, буквально потрібно одного патрона для вбивства, головне попасти. Я звідки ще стріляють? Четверо. Де ще? Ось. Нема вже. Звідти ж навалюють, треба трохи затримати. Є. Одного хоча б вбили. Цим залпом. Рухатися тут не можна, ти стоїш на одній позиції. І все. Гра безкоштовна, тому посилання на гру я залишу в описі. Ось, забрали ще одного. Там, по ідеї, міг би бути ще, якраз ще от МБАС в нього запущу. Не попав. Все, патронів більше немає.
Звідки він стріляє? Не бачу. Ага, все, знайшов. Так заховався, блін. Скотина. Є, забрали. Вітаю, друзі, перша місія пройдена. Харків ми поки що не здали. І не здамо. Так, все, ось кінець рівня. Objective complete. Харків наш. Отут зліва є статистика міст, які не наші, які під окупацією. Це Севастополь, звичайно, Донецьк і Луганськ. Поки що більше нічого. Але в нас атака на Чернігів. Давайте відіб'ємо. Тут може бути в майбутньому і по дві атаки, і по три атаки. Три БТРа. Наша мета перший транспортний засіб. Тобто нам потрібно дочекатися, поки вони проїдуть. Ось цього дуже незручно стріляти. Треба дочекатися, поки вони проїдуть. Десь ось тут аби були. І щоб наші могли забрати. Давайте пришвидшимо. Перший, другий і третій. Отако відкрию вогонь, щоб вони зупинилися. Але, блін, я першого не бачу. Попав, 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 попав. А, в мене був тільки один патрон. Все, всіх машин забрали. Забираємо тепер людей. Все, всіх є. Це БТРи, і в БТРах дуже багато піхоти було. І вцілівша піхота, а в особливості троє людей лишень. Людей, прям насмішив. Троє створінь вилізло на Чорнобиль атака. Моментально, бачите, просто. Це дуже така активна гра. Засідка на колону. Ваша мета перший транспортний, але цього разу у нас тут тешки. Т-80Ю. По звуку вони звідти будуть їхати. Так, це танки, два танка. Наша мета перший. З цього легше вже стріляти, бац, на випередження. І мені здається, я промазав. Ждемо вистріла і самі стріляємо. Ух, нашого зняли, бах. Все є. Супер, піхоти, нема піхоти. Зверху, не те, щоб справа, але пише от машини і піхота. В кожному танку по три піхоти було. Ну, у нас втрата одна.
Одна людина. Ну що ж, Чернігів і Харків, ой, і Чорнобиль ми відбили. Зараз атака на Маріуполь. Ось, два Урала і один БТР. Це ваша зміна на посту охорони, в якому вам доручено стежити за головною вулицею. Ви озброєні стареньким АК-74 і великою кількістю боєприпасів. Ваша гвинтівка знаходиться у відмінній формі. Так, стоп. Вона старенька чи у відмінній формі? Ну, можливо, просто старенька у відмінній формі. На сторожовому посту також вважають, що вахтовий солдат також завжди повинен бути оснащений АТ-4. Не люблю АТ-4. Ну, добре, значить, їдуть три машини і у нас один боєприпас. Швидше всього, ми маємо спочатку Ось, ми на будинку сидимо, головну вулицю Маріуполя охороняємо. Їдуть вони звідти. Швидше всього, я десь тут зупиню їх. І тоді вже розстрілю, тобто з калаша. З калаша з АК-74. Це ніби теж автомат Калашникова, але інакша модель. Так, звідси буде виходити піхота. Стоп, наш я витягнув. А вони зупинилися і так. Все, є. Шикарно, знімаємо, треба знімати піхоту. Швидше, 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 бо я на дуже відкритій місцевості. Так довго дістає цей автомат. Я не один, тут добре. Нас п'ятеро. Нас зелені солдатікуси. Гомосовєтікуси. Де ви? Де ласт? Де останній? Оце? Ні, ось він. Ну так бігти, коли <laughs> навколо тебе всюди вороги, це дійсно логічно. Ще треба знищити машину, ну але як я вам машину знищу? Хіба що тако? По двигуну стріляти можна, і тоді можна знищити машину. Шикарно. Ну, цілий магазин я випустив цю машину. Продовжуємо. Куди атака? Маріуполь ось ми відбили, у них такі прапорці зразу з'являються, що ой, мовляв, вибачайте, ми здаємося. Можливо, Суми, Харків, Маріуполь, всіх відбили. Ось знову ця вставка. Я надіюся, авторських прав там немає. Атака, чесно, не глянув, ну, з напрямку Крима, але не на Херсон. Влаштуйте засідку на механізований взвод противника БТР. Ваша мета перший, знову перший транспортний. Щоб інші... Ага. Але тепер нам дали РПГ-7. Шикарно, машинки будуть їхати звідти, правда? Ні, звідси. Значить, три машинки.
У нас багато боєприпасів для РПГ. Але краще все ж таки зробити два вистріла. Три. Ми розкрилися і тепер стріляємо. Бам. Пух. Все, шикарно. І 25 трупів. Просто. На рівному місці. Так, знову атака, але цього разу вже на Херсон. Так, по дорозі просувається рота противника на декількох БТР-80 та КАМАЗах. Ваш взвод не споряджений, щоб зустріти ворога в лоб, але ми замінували дорогу. Тобто нам потрібно дочекатися, поки зірветься дорога, і тоді розстрілювати піхоту. Але 10 машин, я не знаю, зможу я з пулемета їх винести? Ну я зрозумів. Ах ти ж, вони будуть в бік їхати. Так. Там замінована дорога, чекаємо. Що машин 10, а в мене... Так, є. Стріляю, давай по піхоті спочатку. Так, двох забрали. Три. Танк, точніше механізована, де? Де машина механізована? Ось. Так, сидимо. Ще два патрони. Зараз буде це одна з найважчих, певно, місій. А яким чином я тебе не підірвав ще? А, то тебе не з одного патрону підірвеш? Підірвали, все, шикарно, тепер відстрілюємося. Можна зажати трошечки. Правда, не завжди попадаю. Ах, нічого, ми зараз допоможемо. Ми зразу йдемо, рвемося далі в бій. Оскільки я не здам цю позицію. Знищити ворожий загін. А, 9 оцих, боже. А, ні, це я знаю за снайпера. Інфініті оці їхні, це звичайні солдати. Добре, значить, раз справа. Так, далі немає. Раз, два, три, чотири, там двоє, п'ять, шість, сім, вісім. І дев'ятий завжди десь за горами, чесно, ну. Коли б ти не глянув, дев'ятий завжди за горами. Ну і я завжди на ходу не можу попасти, добре. Будемо по лежачих валити. Отака лягати, коли працює снайпер, це дуже нерозумно. Ну і вони тупо в лоб біжуть на мене. Мінус. Мінус. Ще лишилося п'ятеро. Це труп.
Ось він за палаткою був. Бачили, можливо, цей вибіг. Як під розрахунок. 9 ворогів, 10 патронів, один максимум промах. Все. Є. Ідеально спрацьовано. Так, Херсон ми захистили і атака на Суми. Тут також будуть авіанальоти, тобто буде бомбардування деяких міст, і чесно, я не знаю, як їх зупинити. Засідка на колону російського постачання. Вздовж дороги знаходиться вибухівка. Планується знищити першу машину, як правило, броньований супровід за допомогою противотанкової міни. Як тільки вона вибухне, ви повинні знищити решту колони. Добре. Тобто БТР підривається. А, і в нас тільки пулемет. Кулемет. Якщо того разу нам ще давали РПГ. Ну, чекаємо, чекаємо. І, до речі, коли час пришвидшений, отако я не можу стріляти. Зразу стараємось знищити машину. Є раз. Є два. Патрони. А, погано. А, воно вже димиться ще трошки. Є, підірвали. Трошки піхоти розстріляємо. І далі. Я буду машини знімати, а ви, хлопці, знімайте піхоту. Ай, я зря перезарядився. Звичка така. Все, піхота. Ну, кулемети проти піхоти, ви що, хлопчики? І скільки їх тут? П'ятеро. Ось я бачу один. Нашого били. Скотини. Двоє, де? Тихо, дихання в мене закінчилось. Тут з'являється така синя риска. А ти живий? Ось, бачите, вона. А це ж живий чи не живий? Я не живий був. Нуль, все, ми виграли. 49 піхоти і 5 машин ми знищили. Шикарний результат. І ось тут зараз з'явиться, можна глянути, ось бачите, 6 перемог із... Так, стоп, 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 стоп. Ага, 7 перемог із 7 боїв і один програш. Якось так, напевно. Ну, я один раз програв, так. У нас втрати 211 до 12 і 23 машини. Це сильно. Ось також інтернаціональна підтримка України, тобто як нас підтримують за кордоном вже 10%. Я максимально доходив до 14, і це я грав буквально місяць. Тобто за місяць 4% це досить непогано. І то не повний, тобто тут, рахуйте, пройшло 6 днів чи 7, тиждень буквально, і вже новий місяць. Тобто за тиждень десь, можливо, 2 чи 4% це дуже гарно. Також Strategic Control, це наскільки контролюються території ким, тобто цією країною і Україною. Що ж, продовжуємо. Я поставлю швидкість X2, най трошки швидше Події відбуваються. Правда, Чорнобиль втримати дуже важко. Я думаю, ми так, як і в реальності, зможемо його попробувати відбити, контратакувати, але іменно втримати його, сюди потім буде звідси ще колона нова рухатися. Ну, складно, складно. Так. Нова атака. Знов нам дали АТР-4. АТ-4. Пардон. Перший транспортний засіб. Добре. Знову беремо АК-74. АК, так. І розстрілюємо трошечки. Але, ой, він заховався, все. Це гаплик. Ні, я його знищив. Чи не знищив я? Ні, я його не знищив, він стріляє по нас. Нічого не залишається, як померти і наново попробувати пройти місію. Тому що я за дуже довго думав. Бачите, дим тільки звідси і звідси. Звідки сюди треба було стріляти, чи як? Та швидше всього. А я знов перезарядився. Ох, по нас вже стріляють, бачите, вже навіть диму більше, ніж... Я знов помінявся. Я один лишився, ми втратили багато людей, жаль. Ось звідси вогонь вівся десь. Тут також... Ось, я все ж таки помер. Тут також дуже цікаво реалізована перегрів, тому що коли ти просто стріляєш і зажимаєш, спочатку нічого немає, а потім починається велика купа диму з'являтися. 21 солдат атакує наші позиції, просто втримати наступ ворожих сил. Ух, я не люблю дуже цю місію, оскільки тут спочатку буде логічно, що буде арт-обстріл, арт-підготовка. Ось, бачите, ось пішло, і будуть, от ці помруть, і як повезе, але ці можуть померти. Всі вже повисовувалися перші. Ні, гляньте, не померли. А, ну ці не могли. Вижили. Ну, просто ось сюди прилетіло, а тут тільки один помер. Жаль. Так, все, треба грати, а то щось я дуже багато говорю. Там вроді хтось був. Правіше трошки треба брати. Четверо наших загинули. Патрони. Так, щось треба вже починати грати, робити, ні, а то у нас втрати практично однакові. Трошки отако зажму, щоби знали.
Ого, так близько я їх щось ніколи не підпускав. Патрони. Ось, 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 оце я розумію. Взяв кулемет і вже. Все шикарно, де ще? Я не бачу просто серед трупів. Все. Все, тобто, клас. Ми не дали їм захопити наші позиції. Зараз у нас йде атака в сторону Херсона. Зараз відіб'ємося. І це, напевно, буде остання місія. Влаштуйте західку також знову перший транспортний засіб. Добре. Знову РПГшку нам дали. Давайте трошки швидше час. Так, я вже забув, що не можна стріляти, коли ти знаходишся в цьому. Тихо, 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 бум. Бах, попав. Бух, знищили. Ні, не знищили. Все, тепер знищили. Можна з РПГ трохи пошмаляти по цих тваринах. Є там хто? Поки я старався шмаляти, мої вже всіх знищили. Добре. Ох, далеченько засів. Тобі це не допоможе. Де? Є, попав через дерево навіть. Жаль, що тут не можна покрутитися, порухатися хоча б трошки, тому що за деревом нічого не видно. Можливо, десь там. Бах, ні, жодного не взяв. Де ви? Я не розумію. Все рівно не доганяю, де ви. Оце можливо. Ще попади по ньому, є, попав. Двоє, ще де ще двоє. От бачите, тут трошки починається просто червоного такого, ніби як вогню, полум'я, а далі починає диміти, якщо довго зажимати. Я не знаю, куди ви стріляєте, хлопці. Ви ще один одного знищили і ще один лишився. Правда, я не бачу. Можливо, десь тут. Можливо, десь тут. Куди ви стріляєте? Треба постежити за червоними кулями. А, все, знищили. Хе, то така цікава місія.
Важко трошки за деревами бачити усіх і всюди. Ну що ж, з вами ми дожили до 12 ранку 24 лютого. Гра дійсно цікава, гра довга, є що проходити. І якщо ви хочете підтримати або хочете продовження цієї гри, підпишіться та поставте лайк. Всім дякую за увагу, гарного дня та слава Україні!